Нарешті вже зробили ремонт нашого готелю.
Так, тепер можемо приступати до роботи.
Угу. Я думаю, що тепер гостям нашого готелю буде ще трошки просторіше.
Угу.
Ну добре, тоді будемо очікувати на наших клієнтів.
Так.
Маю надію, що їм ще більше сподобається готель з ремонтом.
Угу.
Добрий день.
Добрий день, а можна забронювати номер?
Так, звісно. На скільки днів?
На 3 дні.
Дивіться, в нас є два вільних номери на другому поверсі і один на нульовому поверсі.
Давайте мені на нульовий поверх.
Добре, з вас 400 гривень.
Тримайте.
Дякую, гарного відпочинку.
Дякую. Андрію, слухай, там таке діло.
Що сталося?
Та там в одного клієнта пропали гроші, і він ніяк не може їх знайти.
Добре, пішли, я подивлюсь, що там. Доброго дня, що у вас сталося?
Та я ніяк не можу знайти свої гроші.
Ви пам'ятаєте, де в останній раз їх залишали?
Так, я їх ось тут залишав і більше їх не бачив.
Добре, ми тоді зараз обшукаємо готель, можливо, знайдемо ваші гроші.
Добре, дякую.
Тримайте.
Дякую. А де вони були?
Вони були на другому поверсі в туалеті.
Странно, я ж туди не ходив. Нарешті знайшлися ті гроші.
Це точно. І як вони виявилися аж на другому поверсі в туалеті?
Та все одно, головне, що гроші вже знайшлися.
Угу. Артеме, ти відчуваєш цей запах?
Який запах?
Запах чогось горілого.
Так. Допоможіть.
Ти це чув?
Так.
Побігли негайно, подивимось, що там. Що сталося?
Ми горимо.
Я таки думав, що це щось горить.
Ну добре, не будемо гаяти часу. Нам треба покинути приміщення негайно.
Алло, пожежні, негайно до готелю «Оптіма». Ви можете розказати, як це сталося? Ми самі не знаємо, ми були на своєму місці.
А потім ми почали відчувати запах горілого.
Я зрозумів, ви будете писати заяву? Так. Добре, тримайте. Тримайте. Угу, добре, дякую. Ми обов'язково знайдемо цього злодія та зробимо усе можливе. Дякую.
Уф, нарешті знайшли цього злодія.
Це точно, його шукали аж 2 тижні.
Ага.
Саме головне, що він же за решоткою, і тому ми тепер в безпеці і можемо повертатись до нашого готелю.
Це точно.
Ну добре, тоді будемо розпочинати роботу.
Ага.